Скинія всезлатая, ковчег завіта, видящего свого сина в яслах сповіта.
Слава Ісусу Христу! Любі наші друзі, любі наші вірники, ми продовжуємо наші передріздвяні реколекції. І сьогодні маємо таку прекрасну тему, яку подає нам євангелист Лука в часі народження Спасителя, як ангел з'являється пастухам у полі і звіщає їм цю радісну вістку, що не бійтеся, бо я приношу вам добру новину, я приношу вам радісну вістку. І, і пастухи справді з великою радістю приймають цю новину і спішать до, до ясел Христових. Отже, поява ангела і потім то величезне військо, яке починає е, той чудовий спів, який, який перейшов теж у ті наші гарні колядки, він показує нам про те, наскільки важливими є вони е, в житті Ісуса Христа і в нашому житті. Е, Цей спів і поява ангелів, вони нам показують, що е, народження Спасителя, воно, воно єднає небо із землею, єднає світ духовний із нашим світом, в якому живе людина. І теж спів ангелів, він заохочує нас до того, що є таким дуже, можливо, найважливішим у нашому житті, до прослави Бога. Запрошує нас до того, що, що великий святий Ігнатій Лойола називає служити Божій величі. Ангелі – це служителі Божої величі. Ісус Христос є центром ангельського світу, і від самого воплочення аж до Вознесіння ми бачимо, як ангели постійно є присутні в Його житті. І це теж у такий дуже знаковий спосіб передає літургія церкви. Наша літургія Івана Золотоустого і Василія Великого наскрізь так проникнута е, показом того, що коли ми правимо літургію, коли ми є в церкві, в храмі Божому, на службі Божій, що завжди з нами є присутній ангельський світ. Бо де є Христос, де є прослава Бога, там завжди є присутні ангели. І та прекрасна пісня, яку ми співаємо на кожній літургії перед великим входом між херовими, ми херовимів тайну являючи, якби знову нам відкриває теж і цю тему Христового Різдва, що ангели, ангели приходять, щоби прославляти. Вони приходять теж, щоби нас вчити прославляти Господа, служити Його Божій величі. Тому для нас дуже важливо є пам'ятати це велике повчання Папи Бенедикта шістнадцятого, що що ангели – це є наші великі приятелі, ангели – це є наші великі друзі. І в часі Різдва, власне, ми бачимо, ми бачимо, як вони приходять, щоби стати друзями пастухів, щоби показати їм шлях до ясел, щоби їх повести. І в нашій такій цій мандрівці до Віфлеєму, до ясел, ми теж не йдемо самі, ми йдемо з ангелами, маємо бути свідомі цього. Ну але що найголовніше є, звичайно, це те, що ми будемо переживати це свято е, в тих літургійних відправах і завжди пам'ятати, що ми прославляємо Христа, ми прославляємо Господа в Тройці Святій завжди не самі, але завжди є присутні ангели. Вона, можливо, нас так запрошує, запрошує до такого е, ще глибшого пережиття цієї таємниці, що не бійтеся, бо вам народився Спаситель світу. Ось вам знак, знайдете дитятко сповите в яслах. Ангели – це є слуги Господа. Ісус Христос є центром їхнього життя. Так само і, і нам вони завжди показують, показують цей шлях, покласти Господа Ісуса в центрі нашого життя. І така остання прекрасна думка, яку подає нам євангеліст Лука, описуючи два дивні народження. З одного боку бачимо народження Івана Хрестителя, яке відбувається в такому великому-великому колі, радісному колі родинів, близьких і сусідів. Коли Івана Хрестителя народився, коли йому надають ім'я, Лука описує велику радість сусідів і родини. І коли народжується Ісус, то ми бачимо, бачимо таку певну атмосферу самотності, але в цю самотність вривається ця присутність ангельських хорів, які прославляють Господа, і це таким прекрасним, прекрасним звичаєм увійшло в нашу колядку, що небо і земля, люди і ангели прославляють свого Творця. Так що з цією свідомостю прослави Господа за всі дари Його в нашому житті, і ми разом з ангелами йдемо, щоби прославляти народженого Ісуса і поклонитися Йому. Амінь.